Всім привіт! Сьогодні пропоную рецепт домашнього рамену. Звичайно, рамен за цим рецептом буде спрощений, але не менш смачний. Для бульйону я взяла курячі спинки, ви ж за бажанням можете взяти будь-яке м'ясо, яке вам подобається. Спинки залила холодною водою, додала цибулю порей, імбир, часник та трохи перцю. Якщо вам хочеться більш насиченого смаку часнику, додавайте його в кінці в подрібненому вигляді. Бульйон варю 1 годину на середньому вогні, обов'язково збираю пінку. З готового бульйону достаю спинки та спеції. Також за бажанням бульйон можна процідити. Додаю соєвий соус та сіль за смаком. Якщо у вас є рисове вино, на цьому етапі також можна його додати. До філе додаю копчену паприку, сухий часник, трошки солі та соєвий соус. Звичайно, часник можна замінити на свіжий. Залишаю маринуватися на півгодини. М'ясо я готую за допомогою електричного гриля. Звичайно, його можна просто посмажити або запекти в духовці. Пшеничну локшину готуємо згідно з інструкцією на упаковці. Мою потрібно було відварити 5 хвилин та промити холодною водою. Коли всі інгредієнти готові, збираємо наш рамен. В глибоку тарілку додаємо локшину, бульйон, підсмажене м'ясо, відварене яйце, обов'язково зелена цибулька та листя норі. Як бачите, все готується доволі швидко. Звичайно, справжній японський рамен готується на бульйоні, який вариться 12 годин, але у нас з вами немає так багато часу, та якби ми варили щось 12 годин, то вийшов би холодець. А так, вийшов дуже смачний, швидкий домашній рамен. Смачного! Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.